Ухвалити бюджет і підписати його до середини вересня. Давайте з цитати пані Підласої і почнемо. Значить, що гіпотетично, каже народна депутатка, військові можуть залишитися без грошових виплат. Це як?
Власне, треба було думати від самого початку, що е, скільки е, треба грошей на виплати для військових і звідки їх брати. І ми попереджали про те, що виникне величезна дірка в бюджеті з підходами, які має на сьогоднішній день Кабінет міністрів і монобільшість. От вона виникла. А, але знову ж таки вони говорять про те, що давайте ось до середини вересня вже все зробимо. Так знову ж таки галопом по бюджетам підуть. А це так не робиться. От як галопом робили закон про мобілізацію, і воно в результаті там, ну, ми бачимо, просто хаос створили всюди. І мобілізацію нормально виконувати не можуть, і хаос створили, і, і, і вже і, і військовослужбовці, і військовозобов'язані матюкають владу по, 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 абсолютно в усіх куточках країни. Але зараз вони пропонують найпростіші рецепти. Давайте о, заберемо, обкладемо дикими податками малий і середній бізнес. Це ті, що ще працюють, так? А, і будемо вперед іти там на всі машини, купівля, всі там, ну, там цілий перелік величезний. А у мене одне питання, але ви джерела аналізували? Ну, от дивіться, чому починають податки обкладати там до п'яти відсотків, піднімають додаткові, додаткові збори з ФОПів, але при цьому а ігорний бізнес, зокрема онлайн-казино, які дозволені в Україні були цією владою, він має десь річний обіг в сто п'ятдесят мільярдів гривень на рік. Ну це за найскромнішими підрахунками.
сто п'ятдесят мільярдів.
сто п'ятдесят мільярдів гривень на рік. Це найскромніші підрахунками, може бути до двохсот.
Угу.
І у мене тоді е, питання, а що вони виробляють? Стоїть сервер, у них є ліцензія, стоїть, є ліцензія, є е, ті, хто штат, там сорок-п'ятдесят людей, які обслуговують все це діло. А витрати зовсім невеликі в порівнянні з тим, які приходять прибутки. прибутки. Ви чому не розглядаєте на період хоча б воєнного стану п'ятдесят відсотків із е, оборотів е, ігорного бізнесу е, в бюджет? Чому? А тому що, напевно, всі, хто сьогодні володіють ігорним бізнесом, вони близькі до Офісу президента. І вони від, відстягують не в бюджет України, а вони відстягують в кишені е, нинішньої влади, щоб їх не чіпали. Далі підемо. Ну, вже ми сімдесят п'ять мільярдів десь можемо плюс-мінус знайти. Далі підемо. А, експорт ресурсів.
Давайте от ми знаємо чітко, що є в Україні ресурси, але продаж цих ресурсів за кордон відбувається здебільшого не в Україні. А закордонний покупець купує в офшорної фірми, заснованої там власниками цих всіх експортних схем, і вони розраховуються між собою. Є індикативні ціни. Всі знають, скільки коштує, наприклад, там а, тонна руди від Ге Зе Ка, там, Коломойського, да? Або а, тонна пшениці того чи іншого гатунку, в, відповідно цього. То можна збільшити вивізні мито на а, цей час, саме там, я розумію, що це йде в розріз із а, вільною торгівлею з Європейським Союзом, але в даному разі у нас є особлива історія. І чому а, можна, виключ... можна застосовувати особливі умови для громадян, але не можна застосовувати тоді особливі умови для бізнесу? Я думаю, що наші, якщо провести правильні перемовини, всі наші партнери, вони зрозуміють про те, що ми зараз обкладаємо митом, і мито буде сплачуватися в Україні, не за кордоном, а, тим, а в Україні тими компаніями, які вивозять.
І це ще.
Це додаткові речі. Далі, якщо йдемо по е, підняттю е, податку на додану вартість. Е, П Д В один із найбільших, е, одне з найбільших джерел. Якщо підняти на один-два відсотки податок на додану вартість, в принципі, ну, це призведе до збільшення цін, але не кардинально. І це буде ще додатковий момент. Це треба взяти і рахувати. Це ще як мінімум десять мільярдів гривень буде додатково, може і більше щороку а, в бюджет України. Далі е, рахуємо. А, а дуже важливий момент – підняття акцизів на алкоголь і тютюн. На весь алкоголь і тютюн за винятком е, українських е, виробників, е, виноробів, які зараз дуже активно і, е, і, і якісно розвиваються. Ну, не можна е, тут брати під, одну, під один гребінь всіх. Ось вам, будь ласка, ще е, алкоголь, тютюн не є товарами е, першої необхідності. Я розумію, що <laughs> для багатьох є, ну, але в, в таких випадках держави цивілізовані, коли у них виникають діри в бюджеті, вони йдуть саме за, за цим шляхом. Далі. А податок на, суттєвий податок на купівлю предметів розкоші. Автомобіль, який купується за п'ять тисяч доларів для фронту, для нього п'ятнадцять відсотків це буде суттєва дуже ціна для тих, хто купує, хто збирає гроші, хто донатить.
А, і ясна річ, що це буде додатковий тягар. Але якщо хтось купує там, наприклад, іде автомобіль за шістдесят тисяч доларів і вище, зокрема легковий автомобіль за шістдесят тисяч доларів і вище, ну це вже, вибачте, предмет розкоші. <coughs> Так само, як і, і тоді вже можна обкладати податком. Так само, як магазини. <clears throat> Оці найдорожчі магазини, там супербренди, в них є покупці. І якщо е, там додати двадцять е, там, або тридцять відсотків на, е, на, на це, то, вибачте, ті, хто викладають і ходять сюди е, в, тих, в тих магазинах, е, залишають гроші, вони залишать і, і на двадцять відсотків більше. Тому що ну, це, це той сегмент, де люди у нас в Україні, от від, візьмемо відверто, а гроші рахують менше, ніж середній клас або малий серед... або малий бізнес, а люди нижчого рівня доходів, де зараз уже рахують просто копійки. Є так, і загалом, а, є така а, розхожа фраза, і вона справедлива. А давайте спробуємо зробити так, щоб а, влада не крала. От, наприклад, були страшенні махінації і переплати на тендерах, зокрема на будівництві доріг, на махінації на, навіть на фортифікаціях.
Як цікаво.
Я вже не кажу про те, що ми віднайшли величезні махінації на, і, і, і переплати на тендерах, закупівлях Національної енергетичної компанії «Енергоатом». Тобто там просто, там, там фестиваль був. Там, ну, і, а наша Державна аудиторська служба, вони просто так от закривають очі, вони нічого не бачать. Я в обличчя на, на, сказав керівниці цього органу на засіданні тимчасової спеціальної комісії по а, закупівлям під час а, війни, що, вибачте, ви не бачите очевидні речі, ви свідомо закриваєте очі. Знаєте, що вона мені відповіла?
Прошу.
Нічого. Зробила вигляд, що в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. Вони роблять вигляд, що нічого не відбувається. Але там теж можна наскрести величезні суми для того, щоб просто їх спрямувати на, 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 в тому числі і на питання оборони. Далі, непотрібні витрати треба скоротити. Починаючи від непотрібних величезних, просто мільярдних витрат на будівництво нових доріг, не на ремонт, на будівництво нових доріг і будівництво мостів, особливо в тих місцях, де є, де, де є зона бойових дій. Наприклад, триста шістдесят мільйонів гривень витратили, виділили на А міст в, з Харкова до Волчанська. Там був тимчасовий міст, хороший, нормальний міст. Це там, де йдуть бойові дії. Ну там потрібен автобан? Зараз точно не потрібен. Але гроші виділяються. І так дуже багато таких є абсолютно неспіврозмірних потребам витрат. Якщо їх добре прошерстити і відмовитися від корупційних е, прибутків нашій владі, то тоді не треба буде під, перекладати все це на весь цей тягар на, е, на малий і середній бізнес, який і так уже. Але навіть давайте, я, вибачте, я ще трошки, буквально. От є така в, в, в економіці крива Лаффера. Чим вона дугою отакою от іде, да? А тут розмір податків по осі Y, по осі X, а рівень доходів від того до бюджету. Так от, тобто навпаки, а чим більше податків, не означає, що тим більше буде йти е, доходів до бюджету. От є золота середина, після е, якої починається спад. Чому спад? А якщо наші е, е, ФОПи почнуть закриватися, я наведу от, знову ж таки один приклад. Один ФОП. Наприклад, от, от у нас тут от прямо от під, е, під, під будівлею mm-hmm. кав'ярня, будочка. Це ФОП. А він платить тисячу вісімсот гривень прямих податків. Друга група. Ну, інших там, в принципі, по-іншому не платить.
Усталено.
А це не всі податки, які він генерує. Тому що ФОП, якщо навіть у нього сто п'ятдесят тисяч гривень десь в районі плюс-мінус е, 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 місячний обіг, він закуповує каву, він закуповує молоко, він закуповує вівсяне молоко, і там безлактозне, він закуповує, вони ж не виробляють, вони, вони закуповують всі ці шоколадки, там, печиво, солодощі.
Розхідники всілякі.
Вони е, платять за оренду, вони платять за електроенергію і мають, е, ну, одна людина там не може працювати, вони ще й наймають про працівника. Так от, е, кожен ФОП має від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти відсотків генерування податків угу. від суми його місячного обороту. Тобто це велика екосистема. Він не купить каву. Компанія, яка є дистриб'ютор кави, яка вже сплатила П Д В і ввізне мито, вона не буде менше купляти каву і не сплатить ввізне мито і П Д В. Тобто і весь цей процес буде ефектом доміно. Якщо зараз е, Не звертає увагу, око урядового Саурона дивиться лише на розпорошений бізнес малий, який не може зібратися зараз і прийти і виписати їм люлей прямо під будівлею Кабміна, тому що є заборона. Зате великий бізнес може дуже добре зібратися і зробити їм боляче. Тому що там один, два, три люди, одна, дві, три людини. Мало того, або вони зроблять боляче, або вони зроблять дуже добре для певних осіб, які займаються виписуванням е, цих податків, тому що вони їм прийдуть з такими чемоданами або з однією флешкою, з купою криптовалюти і кажуть: на, оце не чіпай, оце не чіпай. І якщо ми так будемо е, робити, як зараз робить уряд, коли е, чіпають найслабших, а тих, хто має надприбутки, вони залишаються в стороні, то це обов'язково призведе до соціального вибуху. В умовах е, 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 воєнного стану, в умовах війни, так дуже часто відбувалося в історії. Я просто мушу попередити уряд. І ви тиснете, зараз уже перетискаєте всіх громадян України, весь бізнес, всіх працівників і працедавців. І особливо це стосується найвразливіших верств населення. Якщо ви далі так будете йти, бахне так, що буде непереливки нікому. І тому треба не найслабших брати, а там от зібратися і проявити хоч раз політичну волю. Перше, обкласти податками тих, хто має надприбутковий бізнес. І друге, це відмовитися від своїх корупційних апетитів на тендерах і на е, розпилі державних грошей на абсолютно непотрібні і зайві е, проекти. Оці дві речі зробите – все. Але якщо не зробите, ну sorry тоді. Людям е, уже терпець уривається. Я спілкуюся з, з громадянами, е, з людьми постійно. Я, чесно кажучи, просто боюся, чим це може закінчитися уже невдовзі.
Володь, ну, по-перше, дякую за те, що пояснюєте простими словами складні процеси. А тепер у мене питання до вас. Мені здається, теж дуже просте, але от відповідь на нього, чи виявиться такою простою, побачимо. Все те, про що ви говорите, ну невже ви е, думаєте, що в уряді дійсно цього не розуміють? І якщо припустити, ну, що розуміють, правильно, то е, чому ж все відбувається саме так?
Я вважаю, що в уряді е, вони сидять не дурні, але сидять люди непорядні, які розуміють, в першу чергу вони дбають про свій власний комфорт.
Ну, навіть, слухайте, почнемо е, з того, що коли вся країна, е, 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 всім, влада е, всім казала, вимкніть кондиціонери, а не витрачайте електроенергію. А заходиш в Верховну Раду, в Кабінет міністрів, в урядову будівлю, в Офіс президента.
Плюс, плюс дев'ятнадцять і, і, і ілюмінація.
Плюс двадцять один градус, все нормально, да, все нормально, у них все добре.
Та все.
Вони не відчувають дискомфорту. Вони не відчувають народу, тому що народ а, терпить, бо не можна зараз а, влаштовувати акції протесту. І вони досі це не відчувають. Вони розуміють, що це суспільна угода така мовчазна. Ми терпимо, поки влада забезпечує захист. Але якщо всі терплять, а у владі живуть комфортно, розкішно і е, під прикриттям воєнного стану пилять е, гроші і плюють на людей, от тоді це є за класикою. Просто читайте класиків. Створення, свідоме створення урядом революційної ситуації. І якщо вони вміють добре рахувати гроші, але не вміють оцінювати е, те, що відбувається в масах, то от я раджу все ж таки звернутися до тих, до, до, до тих філософів, які займалися дослідженням поведінки і психології мас.
Отут три крапки про уряд.